Ось чохол клавіатура для iPad, а ось планшет Blackview MEGA 3. Складний вибір, ціна ж наче однакова. Той, що справа, не прагне конкурувати з Apple, але при цьому дає великий 12-дюймовий екран, витривалий акумулятор, 4 динаміки, мобільний зв'язок, стилус у комплекті і усе це за адекватний прайс. Протягом останніх 2 тижнів я користувався ним як основним пристроєм, детально протестував, щоб з'ясувати, чи перед нами мегабюджетний скарб, чи просто мегамаркетинг. І мені є що сказати. До речі, не забудьте написати у коментарях, що автору занесли за огляд. А поки я перераховую готівку, прошу вас перевірити підписку на мій канал. Посилання на більш вигідну ціну на цей планшет залишу в описі до відео і у закріпленому коментарі. Так от, у мене вже був планшет від Blackview, модель Tab 12 Pro. Використовувався він як мультимедійний дисплей для YouTube і фільмів без якихось нарікань. А серія Mega – це трохи про інше. Перша модель пішла у бік продуктивності, адже нарешті відмовилася від гарячих чіпів Unisoc. Додали діагоналі, підросла частота оновлення, з'явився ПК-режим. Mega 2 зробила крок назад, хоч і коштувала дешевше. На фоні своїх попередників Mega 3 виглядає значно цікавіше. Тут за основу взятий старий знайомий Helio G99 з невеличким апгрейдом до G100. Також трохи покращена камера, корпус, зроблений з алюмінію, і без штучного інтелекту не обійшлось. Але чи є від них якась користь? З коробки маємо повний комплект. Китайцям у цьому плані респект. Тут вам вже наклеєна плівка на екран і зарядний пристрій на 33 Вт з кабелем, і навіть стилус. Він простенький, пасивний, не Apple Pencil. Годиться для нотаток і гортання сторінок. Я вже звик до нього, бо для такого великого екрану це must have. У робочих завданнях, особливо із текстом чи таблицями, помітно спрощує життя. А ще у коробку поклали захисне скло і фірмовий чохол-книжку. Розраховано на те, що планшет у вас будуть відбирати діти. Ось тоді й доведеться задіяти усі засоби захисту. Але найголовніше тут це екран 12 дюймів, який привертає увагу роздільною здатністю 2К. Блін, та навіть на 6-дюймовому дисплеї свого телефону я чітко бачу різницю між 2К і Full HD, а коли діагональ удвічі більша, це тим паче помітно. Дивитися контент у 2К – це насолода для очей. Головне, що залізо тягне, хоча 4К у Ютубі недоступно. А ще тут хороша яскравість, заявляють про 600 ніт. Я користувався планшетом на дворі, в авто, читабельність хороша, якщо, звісно, не під прямим сонцем текст читати. Частота оновлення 90 Гц. Це, звісно, не 120, але після 60 різниця відчувається. Все стає плавнішим, без смикань при прокрутці. Зверніть увагу, що за замовчуванням увімкнено 60 Гц заради економії батареї. Про ШІМ турбуватись не доводиться, адже є сертифікація безпеки екрана для очей. Також є підтримка сертифікації Widevine L1, тобто Netflix і YouTube йдуть у високій якості.
Загалом це сильна сторона моделі. Більшість людей використовуватиме планшет саме для перегляду відео, серіалів чи мультиків. І з цією задачею він впорається чудово. До речі, рамки тут здаються меншими, ніж у Galaxy Tab S10. Планшет великий, але у руках не відчувається як цеглина. 555 грамів при батареї майже 9000 мАч – це адекватно, особливо якщо порівняти з конкурентами. Наприклад, Teclast T65 Max важить більше 700 грамів. Redmi Pad Pro також трохи важчий за MEGA 3. Корпус виконаний з алюмінієвого сплаву, є пластикові вставки у зонах антен. Виглядає усе акуратно, симетричні рамки, як і розміщення динаміків, два кольори корпусу на вибір – темно-сірий і синій. У мене, як бачите, сірий. Він, звісно, збирає відбитки пальців, але можу закластись, що більшість часу ви будете тримати його у чохлі. У плані збірки усе щільно, без люфтів. Цей бренд вже з'їв собаку на ударостойких смартфонах, і корпус дійсно відчувається міцним. Під зусиллям він не прогинається. Є комбінований слот для карти пам'яті та SIM або ж на дві сім-картки. Сканера відбитків немає, лише розблокування обличчям через фронталку. Спрацьовує стабільно, якщо є хоч якесь освітлення. Ще одна несподіванка – це звук. Тут 4 динаміки і звучать вони гучно. Не трішки голосніше, ніж у смартфоні, а реально гучно. На максимумі не деренчить і не тріщить. У ландшафтному режимі під час перегляду фільму звук відчувається зі стереоефектом. Роз'єму для навушників немає. Цікаво, що у багатьох авторитетних джерелах вказано, що він там є. Ай-яй-яй. Я підключав свої TWS-навушники, з'єднання стабільне, без помітних затримок, звук не обривався через дві стіни. Кодеки стандартні, без просунутих aptX чи LDAC. Під час відеодзвінків у Zoom мікрофон не глушить голос. Співрозмовники чують нормально. Швидше за все, тут стоять два мікрофони. Один основний, другий для шумозаглушення. Цей виробник явно не з тих, хто любить ризикувати. За основу взято процесор Helio G100, і це той самий G99, який окупував фактично усю нішу бюджетних смартфонів. На додачу маємо щедрі 12 ГБ оперативної пам'яті, і це вже аргумент. Не раджу розраховувати на додаткові 24 ГБ оперативки, які можна свапнути з основної пам'яті, адже ця пам'ять значно повільніша. AnTuTu показує понад 400 тисяч балів. На практиці можна запускати кілька додатків одночасно і перемикатись між ними без лагів. Я одночасно відкривав браузер з кількома вкладками, YouTube, Google Play, і планшет не задихався.
Щодо ігор, якщо ви раптом зібрались на ньому грати. PUBG Mobile добре себе почуває на збалансованих налаштуваннях, без фризів і просідань кадрів. У Genshin Impact на пресеті High, як на диво, цілком іграбельно, лише інколи трапляються підлагування. Call of Duty тим паче стабільний, але доступна лише середня графіка. А ще у MEGA 3 швидке сховище UFS 3.1. Ох, пам'ятаю я ті часи з eMMC, коли, щоб передати 10 гіг, потрібно було витратити годину часу. Щодо нагрівання. Корпус стає теплим, але не гарячим, навіть під чохлом. Я декілька годин грав у ігри і не відчув значного нагрівання. Blackview заявляє про якусь графітову пластину усередині і, мабуть, не дарма, бо гріється корпус рівномірно без окремих розпечених зон. Я не можу сказати, що планшет блискавичний. Якщо у вас є сучасний iPhone чи флагманський Android, ви будете помічати мікрофрізи. Різниця, звісно, є. Можна було поставити сюди умовний Dimensity 8200, який набирає мільйон балів в AnTuTu, але якою б тоді була ціна? За 2 тижні користування я заряджав його приблизно раз на 2 дні. Він прийшов до мене зарядженим на 90%, і вперше я заряджав його тільки на третій день. При цьому щодня користувався більше 2 годин часу. Батарея на 8800 мАч, на практиці 8-10 годин екранного часу у збалансованому режимі користування. Цікаво, що у режимі очікування батарея майже не розряджається. За ніч спостерігав лише мінус 2-3%. Зарядка могла б бути і швидшою, тільки 33 Вт. Але якщо порівнювати з іншими планшетами, то це ще непогано. Адже попередня MEGA 2 заряджалась понад 3 години, тоді як Redmi Pad 2 отримав лише 18 ватну зарядку, а Samsung Galaxy Tab A9 Plus смішні 15 Вт, ще й без блочка у комплекті. З камерами на планшетах зазвичай усе просто. Вони є, і добре. Тут ситуація саме така. Основний сенсор на 50 мегапікселів від Sony, фронталка на 13 мегапікселів. По факту, основний модуль — це 12 мегапікселів з інтерполяцією. При хорошому світлі фото виходять доволі нормальні. Інколи милить, але зробити якісний кадр можна. Увечері чи при кімнатному світлі якість помітно падає. Фронталка, ну, хіба що для простих відеодзвінків рідним, не більше. Відео записує максимум у Full HD з 30 кадрами за секунду. Є також другий модуль для портретного режиму, але ефект розмиття працює через раз. Загалом камера тут радше для швидких фото на згадку. З портів тут є усе, що потрібно для типового користування. Порт USB Type-C, окрім зарядки, підтримує режим OTG. Можна легко під'єднати мишку, клавіатуру, флешку або навіть джойстик. HDMI виходу немає, як і аудіоджека. Зате маємо слот для карти пам'яті. До вбудованих 256 ГБ можна додати microSD до 2 ТБ. Щоправда, слот гібридний, або друга SIM, або microSD. Можна, до речі, використовувати планшет замість навігатора, адже GPS майже не хибить, і заодно приймати дзвінки. Wi-Fi сигнал стабільний через дві стіни приватного будинку із простеньким роутером. Ловить навіть краще, ніж мій старий Samsung.
Цікавою фішкою моделі став ПК-режим. Android перетворюється на десктопну систему а-ля Windows з панеллю завдань внизу, вікнами, які можна пересувати і масштабувати, та навіть спрощеним меню пуск. Щось схоже на Samsung DeX, тільки трохи простіше. Тут зручніше працювати з текстами і таблицями. Підключив Bluetooth клавіатуру і мишку, і маєш міні-ноутбук. Можна закріпити вікно поверх усіх інших, наприклад, відеоурок чи нотатки будуть постійно на очах, поки ти серфиш інтернет. Фірмової клавіатури у комплекті немає, та й магнітних конекторів для неї теж. Але це не проблема, під'єднується будь-яка Bluetooth клавіатура через OTG. Тобто це аж ніяк не повноцінна заміна ноутбуку, але коли поряд немає ноута чи ПК, можна внести якісь правки в існуючий проєкт або зробити чернетку для нового. Окрім ПК-режиму, власна оболонка Doke OS 4 на базі Android 15 дозволяє вивести до 4 вікон у режимі Split Screen. Можна ставити пароль на окремі додатки. Окрема історія – це набір вбудованих додатків зі штучним інтелектом. Тобто тут і фоторедактор із функціями типу видалити фон або оживити фото, і генератор відео, і музичний композитор. Звучить круто, але є нюанси. Більшість функцій працює через хмару, потужностей для таких задач обмаль, тобто усе працює, але не миттєво. Та й усі вони мають пробний період до 30 днів. А що там конкуренти? У сегменті від 8 до 10 тисяч гривень MEGA 3 кидає виклик як китайським брендам, так і базовим версіям від відомих виробників. Наприклад, більшість гляне у бік Samsung Galaxy Tab A9+. У нього краще оптимізована оболонка, брендовий сервіс і міцна збірка. Але з іншого боку, менший екран Full HD і менш витривала батарея. До того ж, за такий прайс ви отримаєте максимум 128 ГБ пам'яті і без сім-карти. Найдешевший iPad у стані нового коштує зараз приблизно так само. Це iPad 9-го покоління 2021 року з потужнішим процесором і тривалою підтримкою, але тут буде лише 64 ГБ пам'яті, 3 ГБ оперативки і менший на 2 дюйми екран. Щоб отримати мобільний зв'язок чи 256 ГБ пам'яті, доведеться заплатити удвічі більше. Ще один конкурент Oppo Pad SE. Він базується на тому ж процесорі, що й Blackview, уже відкриває вам доступ до мобільного інтернету, але знову лише 128 ГБ вбудованої пам'яті. До того ж, вона тут повільніша. У Oppo трохи більша батарея, але екран з роздільною здатністю Full HD і меншою яскравістю. Найпряміший конкурент – це Xiaomi Redmi Pad 2. У нього приблизно та сама платформа, що й у MEGA 3. Аналогічний дисплей у плані технічних даних, тільки на 1 дюйм менший. Такий же самий об'єм пам'яті і також є підтримка 4G. Скоріш за все, обирати вам доведеться між цими двома. Є ще інший китаєць – Teclast T65 Max. Це гігант на 13 дюймів, але з Full HD екраном, що дуже дивно. Та й корпус важить цілих 710 грамів.
Загалом Blackview MEGA 3 залишив позитивні враження. Це не щось багатофункціональне. Проте великий екран 2К, 256 ГБ вбудованої пам'яті, гучний звук і адекватна продуктивність дозволяють використовувати його для перегляду відео чи серіалів, для навчання, для внесення правок у документи чи таблиці. Акумулятор демонструє гідну автономність, а підтримка SIM-карт і 4G не прив'язує вас до роутера. У родині його можна використовувати як спільний гаджет, щоб кожен міг подивитись чи почитати щось своє, не займаючи компа. Я не скажу, що це планшет для активних геймерів. Ви також не отримаєте просунутого стилуса з чутливістю до натиску, як у iPad чи Galaxy Tab. Хотілося б бачити клавіатуру у комплекті, адже тоді функціональність могла б значно розширитись. Але я отримав рівно те, на що розраховував. Мені був потрібен великий і чіткий екран для Ютуба, і я його отримав. Малеча буде нарізати на ньому фрукти чи стрілятиме пташками по поросятах, а дружина тепер дивитиметься свої курси на двічі більшому екрані. Ось так от.